Всім доброго дня, компанія «Авторинок», стоянка Бережанська в місті Тернопіль. Сьогодні у нас на продаж Volkswagen Passat 2004 року, 1,9 дизель на автоматі, п'ятиступка, на хорошій комплектації, ксенонові фари. З мальованих елементів у нас два передніх крила і кришка багажника, без шпаклівки, косметично мальовані. Колеса у нас стоять літні, розмір коліс, секунду, 205 55 16. Є ще один комплект коліс зимових на дисках металевих. Тобто два комплекти коліс і два ключі в автомобілі присутні. Передній склопідйомник, електропривід зеркал, підігрів зеркал присутні в автомобілі. Пробіг у нас 254 тисячі кілометрів. Заводиться без проблем, працює рівно, стабільно, справно. На клімат-контролі автомобіль йде, на Android-системі, підігрів заднього скла. Знову ж таки, ця коробка у нас п'ятиступка йде. Карти дверей в хорошому стані. Салон також в хорошому стані, в чехлах. Не роздертий, не подертий. Стеля чиста, не прокурена. По салону зроблена хімчистка, іонізація, вбиті всі бактерії. Задні парктроніки в автомобілі присутні. Ляда у нас не ржава, тобто там, де їхня слабість. Сабвуфер, шторка віддається, запаска, домкрат, ключі, все в автомобілі присутні. Є отакі незначні на арці нюанси. Але в загальному автомобіль в технічному дуже хорошому стані. Вікна всі рідні, включаючи лобове, лобове також у нас рідне, не міняне. Все в хорошому стані. Це у нас знову ж таки чехли, під чехлами в хорошому стані сідушки. Лобове у нас також рідне, але має невеличку тріщину, але нічого критичного. Мотор працює рівно, стабільно, справно, ніяких ржавчин немає, по ньому нічого. Капот не крутився, рідний, оригінальний. Масла, фільтра замінені 10 тисяч кілометрів тому і комплект ГРМ з помпою теж замінений 10 тисяч кілометрів тому. По автомобілю технічно відверто нюансів немає.
Автомобіль продається як за готівку, так і можлива покупка його в кредит, розсрочку, лізинг. Більше інформації у нас на сайті Avtorynok Berezhanska або за номером телефону. Дзвонити можна кожен день з 9 ранку по 6 вечора. Торг у нас присутній тільки біля автомобіля. Також у нас є trade-in, обмін автомобілів. Якщо ви хочете обміняти свій автомобіль на цей або на будь-який з наших, то дзвоніть, пишіть. Також ми викупляємо автомобілі, приймаємо на комісію. А по даному автомобілі, якщо у когось залишились якісь додаткові запитання, то дзвоніть, пишіть, на всі запитання ми дамо відповідь. Всім дякую за увагу і всім вдалих покупок.